З моєї точки зору, у нас достатньо сил, достатньо є конкретні плани, але немає, ну, знаєте, це дуже тонка матерія. Я зараз не прийшов для того, щоб розказати, яка в нас погана влада. Це дуже важка річ, бо влада – це не тільки понти. Влада – це відповідальність взяти на себе дуже важке рішення. Рішення, яке може потягнути за собою жертви. На сьогоднішній день шляху відновлення української влади в Донбасі без жертв уже немає. Але декілька людей, які можуть постраждати там, можуть зупинити собою ту лавину насилля, яка насувається на Україну.
Перший момент, я почну з першого.
Для цього, перепрошую, треба дуже проста штука.
Так.
Кажуть, що не можна опиратися на місцеву міліцію, взагалі на міліцію в цілому. Да, вона деморалізована, да, вона дискредитована. Але я перепрошую, можна у фронтові зони підняти зарплату до 5 тисяч доларів? Можна? Можна. В державі є для цього ресурси. Можна в кінці кінців застрахувати всіх бійців спецназу на $1 мільйон, щоб вони не переживали за сім'ю, йдучи в атаку. Можна? Можна. Можна при цьому поставити їм чітку задачу. Зачистити обласні державні адміністрації Луганська і Донецька, поставити державний прапор і почати діалог. Але діалог має бути з позиції сили. Я в цьому глибоко переконаний. Для цього військові знають, як це робити. Вони чекають цього наказу. Але я не хочу нікого тут звинувачувати. Але це дуже важко взяти на себе такий наказ. Це має зробити вищі посадові особи держави, міліції, Служби безпеки.
Ну, стосовно, просто я хотів прокоментувати стосовно тих самих даїшників. Одна справа стояти з паличкою або з радаром, і інша справа взяти автомат і звідти вибивати людей, які засіли, наприклад, в будинку.
Не треба вибивати гаїшникам людей, вони мають стояти на блокпостах і перевіряти всі автомобілі, аби терористи спокійно не пересувалися між містами. Ми розуміємо, що терористів не зупинить гаїшник. Але, перепрошую, вся ця піна сепаратистів, яка з бітами їздить по дорозі відкриту, яка пересувається між містами Донбасу. Чому вони це роблять вільно? Траса Харків-Ростов, про контроль над якою нам відзвітували тиждень тому, до сих пір знаходиться в незрозуміло якому стані. Чому там не знаходиться екіпаж на екіпажі, блокпост на блокпості? Ну, це все відпрацьовано у всіх миротворчих операціях українських спецслужб в Косово, в Ірані, перепрошую, в Іраку, в інших гарячих точках.
Ну, я так...
Це все відпрацьовано. Треба просто це робити.
А як щодо можливої інтервенції у відповідь з боку Росії?
На військову інтервенцію з боку Росії мають відповідати Збройні Сили України. Це безумовно. Тут я не буду коментувати, бо це має робити Генеральний штаб України. Він має бути готовим до всіх видів агресії, в тому числі до масованого удару російських військ. Але зараз ми маємо справу не з цим. Слава Богу, ми зараз маємо справу лише з Декількома сотнями екстремістів, яких мають локалізувати спецназ Міністерства внутрішніх справ і СБУ. Я не хочу в ефір розповідати весь план, бо ну, це неправильно. Я писав, як радник президенту, писав план дій після виїзду в Донецьк, ознайомлення з ситуацією не для піару, а для його впровадження. Але просто от відчуваю, що рахунок пішов, я думав, буде на дні, тепер вже на години. Ще зараз не пізно відновити українську владу в Донбасі. Я впевнений, що сьогодні треба давати накази. Я впевнений, що сьогодні треба висувати усі спецнази, які існують на території нашої держави, і їх безліч. Вибирай: Альфа, Омега, Сокіл, Титан, багато інших. Давай команду, заохочуй їх, став правильну задачу і давай команду. Ну це має зробити влада, це не може зробити ні ви, ні я. Це має зробити та людина, яка взяла на себе всю повноту державної відповідальності.